Чи бути новому медичному закладу у Рівному? Це питання на нараді розглядали представники управління освіти та медицини Рівненської облдержадміністрації. Зокрема, мова йде про приватний медичний коледж «Монада», який готує фармацевтів, фельдшерів, зубних техніків та медичних сестер. Він вже має сім філій по всій Україні. Як зауважує начальник відділу професійно-технічної та вищої освіти Петро Коржевський, поява такого коледжу в нашій області має певні плюси. Зокрема, нові робочі місця для місцевих педагогів та підвищення рівня якості надання медичних знань. Хоч і на Рівненщині вже функціонує чотири вищих медичних навчальних заклади, але «Монада» складе їм достойну конкуренцію. Однак, каже, зараз не варто забувати про заборону Міністерства освіти та науки на відкриття нових навчальних закладів.
Якщо він буде мати якість набагато вищу, ніж будь-який випускник нашого одного із чотирьох вищих навчальних закладів, для нас це тільки позитив. Рано чи пізно так станеться. І рано це просто ми зараз маємо діяти у відповідності до тих нормативно-правових актів, які є. Ми не можемо суперечити міністерству.
Тому чиновники вирішили цього року не надавати дозвіл приватному навчальному закладу розпочинати роботу у Рівному. Однак пообіцяли, що будуть рекомендувати місцевим абітурієнтам обирати цей заклад для вступу, але в інших областях.
Ми будемо сприяти вступу наших всіх бажаючих абітурієнтів, вступу в Луцькій, Львівській філії даного закладу.
Крім того, учасники наради зазначили, що цього року із медичних закладів Рівненщини випуститься близько семисот спеціалістів. Однак прогнозують, що з них за професією працевлаштуються трохи більше трьохсот, так як попит на молодший медперсонал в області невеликий. Вікторія Бондар, Сергій Перепелиця у ритмі подій.